Сьогодні ми продовжуємо розповідати про альтернативні джерела живлення для вашого дому. Шляхів розв'язання проблеми відсутності електрики в квартирі багато, від портативних зарядних станцій до власних сонячних панелей. Але сьогодні поговоримо про гібридний інвертор Must Power P V вісімнадцять тридцять два двадцять чотири V P M потужністю три тисячі двісті ват і номінальною напругою двадцять чотири вольти. Про плюси та мінуси такого методу. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Для початку давайте розберемося, що взагалі таке інвертор. Це пристрій, який перетворює постійний струм з акумуляторів або сонячних панелей на змінний струм, який використовується в побутових пристроях. Або ж сонячні панелі можуть заряджати акумулятори, чи поки є світло, акумулятори будуть заряджатися через інвертор від мережі. А коли світло зникне, то домівка буде живитися від акумуляторів. Must Power P V вісімнадцять – це багатофункціональний гібридний інвертор з чистою синусоїдою та зарядний пристрій, який поєднує в собі функції інвертора, сонячного зарядного пристрою ем пі пі ті сорок шістдесят ампер та зарядного пристрою для акумулятора, щоб забезпечити безперебійне живлення в портативному режимі. Взагалі в цій лінійці є інвертори від півтора до п'яти кіловатів, але ми поговоримо саме про пристрій на три тисячі двісті ват, бо це оптимальний вибір для квартири чи невеликого дому на час відключень електроенергії. Ми вже визначили, що інвертор перетворює енергію, але саме він не є джерелом живлення. Ним у нас виступають акумулятори. Саме цей пристрій розрахований на роботу з двадцяти чотирьома вольтами, тобто акумулятори, які ми будемо підключати, теж мають бути загальним вольтажем на двадцять чотири вольти. Можна підключити два акуми по дванадцять вольтів послідовним з'єднанням. А які вже будуть акумулятори, то це доволі індивідуально, залежно від конкретної вашої потреби. Відео про паралельне та послідовне з'єднання акумуляторів для правильного вольтажу чи збільшення об'єму можете подивитися тут. Також є варіант з живленням від сонячних панелей. Малопотужні пристрої можуть живитися від них напряму, або ж вони будуть заряджати ваші акумулятори впродовж світлового дня. Інвертор вам потрібен саме для того, щоб контролювати всю цю систему і перетворювати енергію, якою може живитися ваша домашня мережа. І все це буде повністю автоматизовано. Треба лише один раз це змонтувати, і далі воно само буде працювати без втручання людини. Якщо світло пропаде, то інвертор автоматично почне заживлювати вашу домівку з акумуляторів. І це дозволить не тільки бути зі світлом під час відключень, але й непогано зекономити на комунальних платежах. Якщо ви використовуєте інвертор тільки при відключеннях світла, то радимо вам встановити ей ві ар – автоматичний перемикач резервного живлення, для того, щоб коли світло є від міста, інвертор не пропускав через себе постійну енергію. Це зекономить вам ресурс вашого інвертора. Також, якщо у вас лічильник на електрику день-ніч, то вдень ви можете використовувати сонячні панелі та акумулятори, а вночі їх заряджати по тарифу на порядок дешевшому, ніж вдень.
На передній панелі є рідкокристалічний дисплей, який відображає всю необхідну інформацію про робочий стан, вхідні та вихідні величини, а також дозволяє налаштувати робочі параметри, такі як струм зарядки батареї, пріоритет змінного або сонячного зарядного пристрою та прийнятну вхідну напругу на основі різних програм. А у випадку виникнення помилки інвертор автоматично видасть повідомлення на екран. Знизу знаходяться клеми для підключення батарей, сонячних панелей, а також розетки для підключення навантаження. Невеличке зауваження. Для підключення до акумуляторів використовуйте мідні кабелі з перерізом не менше двадцяти п'яти міліметрів квадратних, щоб забезпечити оптимальну провідність і мінімізувати витрати потужності. Корпус інвертора виконаний з міцного металу, що забезпечує надійність і довговічність у важких умовах експлуатації. Вентиляційні отвори розташовані з урахуванням оптимального охолодження внутрішніх компонентів. Інвертор Must Power P V вісімнадцять здатний забезпечити чистий синусоїдальний вихідний сигнал, що робить його придатним для чутливого електронного обладнання, газовий котел, холодильник та все, що не має блока живлення. Потужність три тисячі двісті ват дозволяє інвертору підтримувати одночасну роботу багатьох пристроїв, а можливість підключення до акумуляторів забезпечує резервне живлення в разі відключення електроенергії. Звісно ж, тут є захист від перенавантаження, перегріву та короткого замикання. Зараз без цього ніяк. Завдяки вбудованому ем пі пі ті контролеру заряду, інвертор автоматично регулює напругу і струм, забезпечуючи максимальну ефективність заряду сонячних панелей. Це особливо важливо для систем, що використовуються в змінних погодних умовах. Звісно, сонячні панелі – це, як правило, рішення для приватних будинків, але останнім часом я часто помічаю їх і на багатоповерхівках. І ще один приємний бонус – Wi-Fi модуль. Тобто через додаток можна дистанційно моніторити та діагностувати роботу інвертора, задавати певні параметри струму та просто керувати його роботою. Must Power – це надійний і потужний пристрій, який забезпечить безперебійну роботу великої автономної енергосистеми. З цим інвертором ви можете не помічати, що у мережі пропала електроенергія, і ви завжди будете зі світлом. А обрати та замовити різноманітні товари для резервного живлення та електроніки, такі як зарядні станції, Д Б Ж, гібридні інвертори та подібне обладнання ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.